Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу записати вам коротеньке відео і нагадати, що в нас є патрубки до трактора М Т З силіконові. В нас вони є на радіатор верх-низ, на термостат і навіть ось такий з'єднувальний баків паливних. Вважаю, що не потрібно розповідати про те, що силікон краще, ніж гума. Ви про це прекрасно знаєте і без мене. І якщо у вас є фінансова можливість, однозначно беріть силікон. Воно довше проходить, як кажуть, поставили і забули. По ціні вони коштують верхній і нижній приблизно по двісті гривень штучка. На термостат коштує сто п'ятдесят гривень. І ось цей на бачки коштує також в районі двохсот гривень. Тобто, якщо ви в нас берете комплект три штуки, верх, низ і на термостат, воно у вас вийде в районі п'ятисот п'ятдесяти гривень. Ну і також все це можна купити в нас по окремості. Ось подивіться, якої якості силікон. Іде двохшаровий з ниткою. Нитка йде в чотири рядки. Якість гарна. Також на ринку України є дешевші варіанти, там де одношаровий силікон, менше нитки, але ми вирішили продавати саме ось такий варіант. Ну, як то кажуть, посилений. Не самий дешевий. Також, звісно, в нас є гумові патрубки виробництва Біла Церква. Якщо зрівнювати з якісті по гуми, вони роблять якісно. В рази дешевше коштують і, будь ласка, обирайте, що вам більше подобається, і замовляйте в нашому магазині. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуємося на наш YouTube канал, до наших соцмереж, ссылки в описі. І всім гарного дня. Пока.